Пригоди барона Мюнхаузена, Бджолиний пастух та ведмеді. Але ні сила, ні хоробрість не врятували мене від лихої напасті. Якось після бою турки оточили мене, і хоч я бився, як тигр, а все ж потрапив до них у полон. Вони зв'язали мене і продали в рабство. Для мене почалися чорні дні. Правда, роботу мені давали не важку, але дуже нудну й надокучливу. Мене призначили пасти бджіл. Щоранку я мусив виганяти султанових бджіл на моріжок і пасти їх цілий день, а увечері знов заганяти в вулики. Спочатку все було добре, але якось, перелічивши своїх бджіл, я помітив, що однієї не вистачає. Я пішов шукати її і незабаром побачив, що на неї напали два величезні ведмеді, які, певно, хотіли розірвати її навпіл і поласувати її солодким медом. У мене не було з собою ніякої зброї, лише маленька срібна сокирка. Я розмахнувся і шпурнув цю сокирку в жадібних звірів, щоб злякати їх і визволити бідолашну бджілку. Ведмеді кинулись тікати, і бджілку було врятовано. Але, на жаль, я дуже вже розмахнувся своєю могутньою рукою і кинув сокирку так, що вона залетіла на місяць. А тож, на місяць. Ви хитаєте головою і смієтесь, а мені тоді було не до сміху. Я замислився. Що ж його робити? Де взяти таку довгу драбину, щоб дістатися аж на місяць?